Правда і неправда. Раз правда зустрілась із неправдою. Здорова, сестрице, каже правда неправді. Здорова була, відказує неправда. Нам по одній дорозі йти. Так ходім, коли хочеш, разом. Ходім. Так от що, сестрице, я тобі скажу. Як будемо разом іти, так попереду твоє будем їсти, а тоді моє. Добре, сестрице, каже правда. От ідуть вони та йдуть. У правди й торба вже спорожнилась. Захотілось правді їсти, та вже у неї нема нічого. Ну, сестрице, каже вона неправді, моє поїли, ну вже тепер твоє їсти. Е, ні, вже цього не буде. Я не люблю по правді робить. І ти дурна, що по правді робиш. Не дам, хоч з голоду умри. Гірко стало правді, та треба терпіти. Терпіла вона, терпіла, та ніяк не втерпіла. Попросила знов у неправди їсти. Коли ти хочеш, щоб я дала тобі їсти, так дай одне око виколю. Заплакала правда. Дала око виколоти. Краще, думає вона, дам око виколоти, ніж умерти з голоду. Пройшли вони скільки там часу. Правді знову захотілося їсти. Дай, сестро, їсти, просить вона у неправди. Дай друге око виколю. Дала правда й друге око виколоти. Як виколола друге око, то й пішла собі неправда від правди. Прощай, сестро, каже вона правді. Тепер мені не йти з тобою. Зосталась собі одна правда, та тільки плаче гірко. Іде, іде, коли чує, ліс шумить. Що ж тепер робити мені? Думає вона, бідненька, сама собі. Злізу на яке-небудь дерево та переночую, щоб звірюка яка не напала на мене. От залізла вона на одно дерево та й сидить там. Коли ось чує, йдуть дівчата, парубки, співають, жартують. Прийшли вони до того дерева, де сиділа правда. А де, кажуть вони, будемо гуляти? А хоч і під оцим деревом, відказують. Та на цьому дереві, кажуть, така роса, що як помазати сліпому очі, так і дивитися стане.
Почула правда ці слова та дожидається вже ранку, щоб попробувати роси. Дівчата ж з хлопцями почали гуляти. Гуляли вони, пили, їли все добре, та й пішли собі назад, покидавши все, що позоставалось. І питиме, і їдиме. Як тільки вони пішли, правда злізла з дерева та й стала їсти та пити, що позоставалось. А виголодалась уже була добре. Діждавшись ранку, помазала собі очі росою з того дерева, що сиділа, і стала бачити. Тоді вона помолилась Богу та й пішла собі у дорогу. Під вечір прийшла вона знову в ліс, так як і вчора. Злізла на дерево і чує знову, що йдуть та співають хлопці з дівчатами. А де будемо гулять? Гукають хлопці, прийшовши до того місця, де була правда. А хоч і під оцим деревом, відказують другі, вказуючи на те дерево, де сиділа правда. Та це ще й дерево непросте, обізвався хтось. На ньому роса така, що якби помазати якому сліпому очі, так він би й світ Божий побачив. От якби хто знайшовся такий, щоб, набравши роси з цього дерева, пішов у таке-то царство, у тому царстві цар, а в царя дочка та сліпа. Казав цар, що якби вилічив хто його дочку, так нічого не пожалів би з свого добра. Правда все це чула. Мені дав так Бог, що я стала видющою, думає вона собі. Поможу ж я тій царівні, що сліпа. Парубки ж з дівчатами гуляли, пили, їли та й пішли назад, покидавши все, що позоставалось. Правда знов, так як і вчора, злізла з дерева та й підкормилась трохи тим, що позоставалось від хлопців та дівчат. Після цього, спорожнивши одну пляшку та набравши в неї вранці цілющої роси, пішла у те царство, де була сліпа царівна. Довго вона йшла у той город, де жив сам цар із сліпою дочкою. Тут зараз донесли цареві, що в його город прийшла така молодиця, що береться вигоїти дочку його. Цар зараз же звелів позвати її. Прийшли в хату до царя, коли дивиться, тут і неправда. Це й ти тут, сестро? Питає правда. Еге, коли б ти знала, я вже й світ увесь пройшла, відказує неправда. А ти чого ж тут?
Того та того, каже правда. Та й розказала, чого вона прийшла і що з нею було. Після цього помазала вона цілющою росою очі царівні і стала та бачити все так, якби не була й сліпа. Цар же бачить, що правда з неправдою розмовляє так, як давнішня знайома, та й питає у неї: Де ти з нею бачилась? І що, і як, і коли? Правда й розказала цареві все по правді, як вони йшли удвох, як неправда їй очі повиколювала, як вилікувалась. Сказано, все розказала, як було. Цар, як скінчила правда розказувати, звелів узяти неправду, прив'язати її коневі до хвоста і пустити його на волю, щоб розніс її. От так, сказала правда. Пройшла вона світ, назад не вернулася. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.